Всім доброго дня, компанія Міні-Агро Мукачево. Зараз зробимо повний відеогляд Yanmar AF222, який нам приїхав. Значить, трактор у нас на 22 кінських сили, повноприводний. Оцей, все, що на ньому, це його весь комплект з ґрунтофрезою, з таким окучником за фрезою, що йде. Так він прийшов з Японії і так він продається. Ціна даного трактора 7200 доларів. Він з гідропідсилювачем. По передній резині, без тріщин. Протектор ще добрий. Резина Bridgestone. Задня резина без тріщин. Протектор теж ще класний. Значить, капот у нас пластмаса, не желізо. Да, є, він трошечки вигорівший, ну трошечки достатньо сильно. По напрацюванню у нас 1000 мотогодин. Він у нас на реверсі. Вал відбору потужності у нас трьохшвидкісний із реверсом. Діапазон передач повишені, понижені. Основних передач у нас 4. Повний привід відключається. Швидкий розворот теж присутній. Ось цей важель. Далі блокування задніх коліс і система управління фрезою з нахилом вліво-вправо. Зараз ми його вам заведемо. Трактор свіженький 2004 року. Заводимо зараз і покажемо роботу фрези. Значить, по фрезі показую, які ножі, стан ножів. І ще не один сезон походять. Давай без свічі, він без свічі заводиться. Так, чуть-чуть опустив фрезу. Так, дивіться, значить, система працює. Так, і включаємо оберти. Це перша швидкість. Перша швидкість, давай далі. Друга швидкість. Чуєте, що ніяких нема посторонніх ні шумів, ні звуків. Фреза працює ідеально. Давай. Максимальна швидкість. З карданом все тихенько працює, без ніяких ривків, нічого не б'є, нічого не скрипить. Ще проїдься. Дійсно, трактор дуже в збереженому стані, хороша резина, все працює. Нагадую, це 2004 рік. Yanmar серії AF222 на повному приводі з гідропідсилювачем. Без підтікань, ніде не сопливить, нічого не тече. Дуже хороший виворот руля, ну, відповідно, із швидким розворотом.
Цей трактор знаходиться в Міні-Агро Мукачево, Закарпатська область. І без проблем можемо його доставити на ваше подвір'я. Ціна 7200 доларів. Там одну другу сотку ще можемо посунутися, дивлячись, куди будемо вести. Ну, завжди на Янмарах задня передача із сигналом. До речі, дуга безпеки, за неї часто питаються, щоб була в комплекті. Тож, друзі, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв або замовляйте онлайн.